Шановні аграрії, з вами підприємство «АГРО-Днепр». А сьогодні показую вам комплект для переобладнання трактора ЮМЗ на механічний вижим зчеплення. А, на жаль, склалася погана ситуація з гідравлічним посиленням зчеплення гумсиком. А, його, на жаль, вже не виготовляє людина, яка виготовляла, і перспектив по них не буде. Тому єдиний вихід переходить, переходить на механічний вижим зчеплення. А дивіться, що в комплекті йде. Це взято із, як ви знаєте, з малої кабіни. Оця частина, завод особливо нічого нового не придумав, взяв оцю частину і доварив педаль під а, високу кабіну. А, Вони зарекомендували себе найкраще, тому що, як ви знаєте, була підвісна педаль зчеплення на тракторі ЮМЗ шість ка ел, такий як в нас ось. Зараз підемо подивимось. Такий ось варіант трактора з підвісною педаллю зчеплення. Це ЮМЗ шість ка ел. Варіант тяга йде ось вертикально. І цей же самий посилювач, вибачайте, трактор не помитий. Ось він, посилення йде кронштейн, і ось рычажок, все рівно воно працювало з посиленням. Ну, таку установку погано, а такий варіант набагато краще і для монтажа, і краще він служить. Завжди питаєте ви, як же ж його встановлювати, куди що встановлювати, коли, куди тягу, куди що ставить, оце навіщо даємо, оце навіщо даємо. То дивіться, ось поки у нас трансмісія стоїть, давайте покажу вам на прикладі трансмісії. Ось дивіться, ця ж сама педаль зчеплення, як і ось в комплекті. Оце лишилося так, як і на тракторах ЮМЗ з малою кабіною, нічого не змінилося. Дивіться, як ставиться кронштейник, те, що ви запитували, оцей ставиться вертикально. В нього впирається упорчик, так називаємо пуля. Ось що, дивіться, оп, пішло, вижав, пішло, відпустив. Ось, що, дивіться, до кришки фіксаторів вам треба приварити важіль той, що ми даємо. Ми даємо отакий важіль. Ось він. Дивіться, як його треба приварювати, щоб на відкинуту педаль До свого прилажуєте і обварюєте. Кільце, звісно, тут прийдеться вам потім замінити. Ось, дивіться, в якому положенні його приварювати, бо часто люди зіштовхуються з проблемою, не знають, в якому положенні. Кришки ці фіксатори були взагалі в трьох різних положеннях: під гідравлічний посилювач зчеплення, під підвісну педаль і під отакий варіант напольну педаль. Ось. Ця тяга в нас іде, бачите, сюди в упор. За цей болт ми кріпимо кронштейник і потім чіпляємо пружинку ось за вушко. Такий варіант кріплення. Замовляйте, в кого потік гідравлічний циліндр зчеплення. Це найкращий вихід на механічне. При такому варіанті ви можете і взимку, коли запускаєте двигун, ви можете вижати зчеплення, двигунові буде легше прокручуватися. А при гідравлічному, на жаль, поки двигун не запуститься, на жаль, ви не зможете його вижати. І варіант, кому потрібна така трансмісія, ось дивіться. Трансмісія теж на продаж, готова до відправлення. В такому вигляді вона їде до свого клієнта. З вами підприємство «АГРО-Днепр». Пишіть, коментуйте, що сподобалось, що ще вам розповісти. Може, не все розповів. Ось дивлюся, що в мене важіль є. Бачите, старі варіанти були протяжка під шпонку лише в одному місці. А це до корпуса зчеплення. Вам треба буде ставити отак вертикально, бо якщо під підвісну педаль зчеплення, він стоїть горизонтально. А іноді нема пазів під шпонку, то приходиться вам купляти новий і оцей важіль. З вами підприємство «АГРО-Днепр». Всього вам найкращого. Телефонуйте, замовляйте, ми завжди поруч.